Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
1, 2, 3! Оу! Оу!
Я интеллектом сыграл.
Оу! Хорош. <laughs> І все одно не попав. Ой, гарно. Давайте зараз по-чесному зробимо. Оу. Друзі, всім привіт! Ви на каналі ВЗБІРНА. Ми знову знаходимося в Олександрії, і сьогодні ми зіграємо декілька цікавих челенджів. Гравці ФК Олександрія визначать, хто ж з них крутіший у дивних завданнях, дивних челенджах, які ви не побачите в звичайному футболі. Але сьогодні вони тут відбудуться. Тож прямо зараз тисніть на вподобайку, підписуйтесь на наш канал, і ми починаємо. Ну що ж, друзі, перший наш челендж має назву «Щурячі біга». Його умови дуже прості. Футболісти по сигналу будуть бігти до м'яча. Хто добіжить до нього першим, той буде першим наносити удар. І хто з п'яти спроб заб'є більше голів, той і виграє бал у цьому челенджі. 1, 2, 3! <laughs> Є гол. А казав, не біжиш! Дарма прибіднявся.
Я интеллектом сыграл.
Один бал є. Лишилося 4 спроби. Спроба номер 2. 1, 2, 3. Погнали! Є 1-1, Артему один бал. Лишилося 3 спроби. 1, 2, 3. <laughs> І все одно не попав, тому. Лишилося 2 спроби. 1, 2, 3. І це гол.
У трьох учасників по одному балу. Вирішальна спроба. Давайте зараз по-чесному зробимо, без фальшстартів, тому що ми зараз судили дуже лояльно. Давайте зараз.
Я тоже согласен.
Да.
Сейчас последнее это позор было.
Да. Я погоджуюсь повністю. Один, два, три! Друзі, в нас є переможець першого челенджу. Переходимо до челенджу номер 2. Один бал, друзі, оплески. Це лонгшот з накату. Микита вам відкатує м'яч до лінії штрафного майданчика, і ви пробиваєте з накату. По три удари робить кожен гравець. Ой, гарно.
У нас так ни одного мяча не забили.
Давайте вдвох хотя бы.
Давайте по два.
Оу! Бачиш, ти зря прибіднявся, каже, давайте в два. Ти з другого поклав одразу. І третя спроба твоя фінальна. Ну що, друзі, один бал набраний і мінус два м'ячі у ФК Олександрія. Дуже добре, що Руслан Ротань не бачить цих ударів. А можливо і погано, тому що другий удар був реально блискучим. Другий учасник Джованні. Та сама задача. Ні. Нуль. У Джованні нуль в цій спробі.
Все, мне одного хватит для победы.
Клас. Але трохи невлучно.
Break you in, then
Фінальний удар.
yeah, this every day.
Оу. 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 Да, це був третій, і в нас знову переможець той самий 2 бали, друзі. У пана Скорика в нас.
Дорогі друзі, а зараз конкурс для вас. Ви можете виграти футболку Олександрії Сергія Логінова. Для цього вам потрібно написати у коментарях будь-який коментар. Просто пишіть будь-який коментар, і ця футболка може стати вашою.
Дякую.
Може, підпишеш? Є чим?
Да, маркер.
А є в нас який? Є маркер десь, щоб він ще підписав? По два виходи сам на сам. Отримує бал той, хто заб'є більше з цих двох спроб. Оу! Хорош!
Doesn't mean, 'cause it doesn't mean, 'cause it doesn't mean.
У всіх по забитому голу. Просто легенда сьогодні.
Хорош, Микита!
У нас 2-2, да? Тоді штрафне коло до першої втрати. Да, те ж саме. Бачиш, ти його змотивував помилитися.
Победа, Серый!
І це один бал, друзі. В нас два лідери.
А це відео виходить за підтримки компанії VBET, преміум партнера футбольного клубу Олександрія. Друзі, челендж номер 4 – кросбар з напівкола. Хлопці намагаються потрапити у поперечину. Хто влучає більше, той отримує бал в цьому челенджі. В нас є два лідери, але, можливо, зараз зміниться ситуація. Тож починаємо цей челендж. Майже. О, браво. Є.
Он просто готовился к челленджу. Джевані, ворота надо попасть.
Я аж испугался, когда ты кувыркаться начал.
Хорош.
Doesn't mean, does it doesn't mean, does it doesn't mean.
Оу, хорош.
Does it doesn't mean, does it doesn't mean.
Серый, мы не над выносом не работаем. Ну все, с победой меня.
Получається, да. Тож, друзі, покарання у нас сьогодні традиційне. Найстрашніше, яке може бути, це футбольна жопа стара добра. І переможець у нас сьогодні пан Скорко. Він зараз буде робити ці удари по своїм партнерам. Далі переможець мав бити. Переможець 7. Оу. Так, ну і в принципі в якості бонусу, оскільки я вас напряг все це робити, я встану пробити мені теж. От я прям готовий зробити вам такий бонус. Да. <laughs> Тільки сьогодні, друзі, робиться все це тільки для вас, для контенту. Тому, друзі, підписуйтесь на канал Взбірна, ставте лайки, пишіть у коментарях, яку команду ви хочете побачити у наших челенджах наступною. Ну і не забувайте, що вас чекає в описі до цього відео бонус до 2,5 тисяч гривень. Дякую, дякую! Дякую! О, хорош! Клас! Хто? Кому плюс бал? <laughs> Все, дякую, хлопці. Дякую дуже. Дякую. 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 Поганяли тебе сьогодні найбільше, да?
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.